Доброго навчального дня, шановні діти, батьки та вчителі. Ось і настав цей перший прохолодний осінній день, який так ласкаво запрошує нас повернутися до навчання. Знову пригадати, що таке домашнє завдання, вивчити вірш на пам'ять, написати твір, розв'язати рівняння.
Тож після гарного літнього відпочинку ми готові знову повернутися до підручників, зошитів та журналів. Тому не час зволікати, а варто розпочинати.
Розквітають посмішки навколо, радісно луна, веселий сміх. Це моя найкраща школа, зустрічає школярів своїх.
Знову свята радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здравствуй, школо, ненька Україна! Нас вітає всіх із святом знань.
Будуть тисячі нових проєктів, нових звершень, перемог і знань. Тож до вас звертається директор зі словами щирих привітань.
Шановні вчителі, батьки, любі учні, незважаючи на труднощі, які постали перед нашою країною, зробили минулий навчальний рік викликовим, сьогодні ми святкуємо особливу подію – свято першого дзвоника. Любі учні, закликаю вас ніколи не забувати, що боротьба за Україну – це боротьба сьогодні за ваше краще майбутнє. Відстоюйте свої права та поважайте права інших. Поважайте своїх вчителів, наставників та батьків. Вони дають вам найцінніше, а саме знання та досвід. Поважайте наших захисників. Вони борються за наше життя і нашу Україну. Працюйте наполегливо, живіть яскраво та змістовно. Навчання – це подорож, яка вимагає наполегливості та терпіння. Кожен день у школі – це шанс вчитися чомусь новому, розвивати свої здібності та зростати як особистість. Шановні батьки, ви є невід'ємною частиною успіху наших дітей. Ваша підтримка, розуміння та зацікавленість у навчанні допомагають дітям досягати найкращих результатів. Разом ми будуємо сприятливе середовище для зростання та розвитку кожної дитини.
Шановні вчителі, ваша праця є надзвичайно важливою, адже ви формуєте майбутнє покоління. Бажаю вам ентузіазму, натхнення та терпіння у передачі знань своїм учням. Вітаю ще раз всіх зі святом першого дзвоника. Бажаю всім нам перемоги, бажаю успіхів та миру. Слава Україні!
Саме зараз ми як ніколи єдині, переможці на всіх ми фронтах. Душу й тіло твої віддамо Україні. Буде мир тільки так, тільки так.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Гімн, прапор, герб – це те, що так самовіддано відстоюють наші воїни у боротьбі зі злом. А ще українська душа та європейські погляди й наше щасливе майбутнє.
Власне, саме за це зараз воює весь український народ. За це бореться весь світ. З повагою ставимося до минулого, щоб мати щасливе майбутнє. Вшануймо хвилиною мовчання усіх воїнів, які загинули за рідну Україну.
Піднесемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога рідній землі.
За Завзяття й сміливість візьмемо в дорогу. Нас чекає мандрівка в світ знань та наук. Україна здобуде свою перемогу. Ну а ми всі для цього докладемо своїх рук. Новий рік вже навчальний нам стукає в двері. Ми запросимо його в рідну школу та класи. Зачекались вже учні, вчителі, першачата веселі. Як же добре, що знову ми разом.
І хай у світі стались певні зміни, багато є проблем і запитань, але слова «освічена людина» не гірші різних титулів і звань.
Хто ж присвятив життя шляхетній справі? Хто докладав зусилля чималі? Порадникам, вимогливі й ласкаві. Зі святом 1 вересня вас, любі вчителі!
Дорогі першокласники, сьогодні ваш перший дзвінок. Ви всі схвильовані. Адже перед вами новий світ, ім'я йому шкільна сім'я, школа. Нехай справдяться ваші сподівання, з'являться нові друзі, уроки будуть цікавими, як та подорож, подорож у світ непізнаного. Бажаю, щоб збувалися ваші мрії. Бажаю бути успішними в усьому завжди.
Хай щастить вам, наснаги вам і сили, вчіться добре, плекайте знання. Хай дарує вам школа вітрила, мрії чисті і радість щодня.
Миру й сонця, тепла і натхнення зичать вам і батьки, і вчителі, щоб безхмарним було сьогодення і майбутнє на рідній землі.
Ну а зараз давайте познайомимось з нашими першокласниками.
Я в школу прийшов, щоб навчитись дружити, читати, писати і гратись. І перше слово, яке напишу, це буде мир. Так я скажу.
А друге слово буде Україна, моя незламна вільна батьківщина, як рідна матінка, вона оберігає нас щодня.
Я знаю, нелегкий в країні час, та ми прийшли у перший клас, бо ми майбутнє нашого народу, який виборює свободу.
Хай луна дзвінок веселий кличе в школу нас щодня.
Зустрічайте нову зміну.
Ми тепер шкільна сім'я.
Ми тепер шкільна сім'я.
Дорогі наші першокласники, вітаємо вас з цією важливою подією, з першим кроком в шкільне життя. Бажаємо вам ніколи не боятися і бути впевненим в собі. Сміливо долати урок за уроком, сторінку за сторінкою, зошит за зошитом. Великих успіхів вам, дорогі, гарного настрою, веселих пригод і відмінних оцінок в щоденниках. Зі святом вас, дорогі!
Дорогі наші першокласники, від імені батьків дозвольте привітати вас з 1 вересня, з Днем знань. Сьогодні ви вперше прийшли до школи, щоб відкрити для себе наступну сторінку свого шкільного життя. Тож бажаємо заповнити її лише приємними емоціями, бажанням дізнаватися для себе нове та цікаве, заповнити корисними знаннями, дивовижними відкриттями та яскравими враженнями. Нехай навчання дається легко, нехай уроки будуть цікавими, нехай зміни будуть веселими, а перші кроки по стежці освіти будуть успішними, щасливими і результативними. Зі святом!
Дорогі наші першокласники, ми вітаємо вас з Днем знань. Сьогодні зворушливий день і для вас, і для нас. Але ми віримо, що у таких веселих, дружніх, красивих і розумних хлопців та дівчат все вийде. Ми бажаємо вам з першого кроку, з першого уроку полюбити цю школу і розкрити тут всі свої таланти. Успіхів вам, діти, веселих витівок і чудесних відкриттів.
Відлунням усмішок веселко заграй, мелодія миру наповнить наш край, хай щиро радіють всі діти, хай мир запанує на світі. Світ чудовий, де є ми, і не треба нам пітьми, хай панує доброта, вогонь щастя в наших руках. Прекрасна наша планета Земля і наша Україна, яка буде процвітати в мирі.
Запрошуються до слова випускники, учні 11 класів.
Ми в школі рідній знову зібралися, день перший почався і дзвоник луна. За літо сили й наснаги набралися, тож місія вчитися стала одна.
Ми стільки спогадів у школі цій створили, ми разом відкривали світ наук, Разом тут веселились, на перервах говорили, і кожен з нас зустрів того, що зветься кращий друг.
За ці роки нам вчителі, мов рідні стали, поради, жарти, весь свій вільний час вони нам все, що знали, дарували, і вдячний кожен за науку.
Ще рік один, завдань багато перед нами, та будьте певні, їх зумієм розв'язати. Ми вдячні вчителям за те, якими стали, і за можливість кращими ще стати.
Ми були тільки вчора малими, світ здавався великий всім нам. Швидко виросли і стали крутими. Ми взірвали інстаграм, школа. Відповіді запитання школа. Перше у житті кохання школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє, школа.
Raise that level up. Raise that level up.
І ось вона, настала та хвилина, коли наш перший дзвоник продзвенить.
Нехай дзвенить, веселий, галасливий, хай срібний голос чують звідусіль. Хай буде рік шкільний для нас щасливий. Для цього ми докладемо зусиль.
Школа радісно учнів зустрічає, все найкраще завжди для дітей. Срібний дзвоник нехай пролунає для батьків, вчителів і дітей. А зараз саме час дати старт новому навчальному року. Хай же цей рік мине із хештегом максимально шкільний, хай пролунає перший дзвоник.
Право надати перший дзвоник надається учениці 1 А класу Череватенко Аріні та учню 11 класу Селяніну Петру.
З 1 вересня.